Говорили, балакали, сіли та й заплакали. Таємні переговори Сполучених Штатів Америки з Російською Федерацією доводять до тиску на Україну. Зараз зачитаю про мирний план, який сьогодні оприлюднили Сполучені Штати Америки, що повинна зробити Росія, аби досягти миру, зрив Володимира Зеленського щодо питання про Крим, окуповані території Російської Федерації в Україні та, власне, відповідь віце-президента США Джей Ді Венса. І з усього цього хаосу, несправедливості, переважання якоїсь нахабності, тільки гроші, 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 це я говорю про Трампа, знайдемо ще й позитив у цьому всьому. Це позиція Європи, позиція Великобританії, Німеччини та Франції щодо України. І що буде далі? Буде далі новий канцлер Німеччини, який має зайняти тверду позицію. Він вже заявляв про підтримку України, новий пакет допомоги і протистояння, ну, виходить уже проти США і Росії. Ось так. Отже, США сьогодні оприлюднили мирний план, який складається з 7 пунктів. Пропозиція від США виглядає так. Україна має відмовитися від претензій на Крим. Не хочеться мені показати ніякого жесту, хоча в душі дуже хочеться це зробити їм. Я лише покажу відповідь президента України Володимира Зеленського щодо цього питання.
Україна не визнає юридично окупацію Криму. Нема про що говорити. Це поза нашою Конституцією. Це наша територія. Територія народу України. <clears throat> Ми не можемо просто, а чому би ні? Чому не буде? Мені здається, що про будь-яку тимчасово окуповану територію ми це вже заявляли, і я заявляв як президент. І Конституція про це своїм існуванням, Конституція України своїм існуванням це заявляє. Все.
Повинен платити перш за все агресор. Але президент України дуже дипломатично сьогодні відповідає, що повинна зробити Росія і Сполучені Штати Америки загалом, аби говорити про припинення війни. Зараз до цього дійдемо. Друга пункт від Сполучених Штатів Америки щодо мирного плану – це припинення бойових дій уздовж нинішньої лінії фронту. Третє. США скасують усі санкції Накладені на Росію. Йой вавой, яка ганьба, хочеться сказати, тому що де ж це лідерство, де ж боротьба за права людини, боротьба за справедливість, це все нівелюється і світ стає просто цинічний, хочеться сказати, бо так і є. Сьогодні читаю також, Росію допустили на Олімпіаду 2026 під своїм прапором та з усіма атрибутами. Тобто Трамп готовий вже цілувати сраку Путіну і скасовувати усі економічні санкції, бо він хоче робити бізнес as usual. Макдональдс повертається, Зара повертається в Росію, Kia повертається та інші марки автомобілів хочуть викуповувати ці концерни, які були на Російській Федерації, бо така політика Трампа, слухай. Далі, наступний пункт від США щодо України. Запорізька АЕС перейде під управління США. США розпочнуть енергетичну співпрацю з Росією. Хто б міг подумати? Ну, є ще частково територія Курської області, то може би воно все-таки перейшло б під контроль України, як то кажуть, Запорізька АЕС. Але ось такі домовленості в таємно, які йшли. Далі. Прямі переговори між Україною та РФ без надання гарантій безпеки. Звичайно, Україна на це не згодиться, тому що вже була передісторія в 94-му році, коли ми віддали свій ядерний потенціал. Третя країна в світі була за ядерним потенціалом Україна, і, власне, нас змусили підписати Будапештський меморандум, не знаю, там Кравчук, Кучма, який там був тиск. Спочатку і незалежність України президент США тоді не хотів визнавати, пам'ятаємо це. Тобто все було непросто, але нашу ядерну зброю злили, як хочуть злити зараз нас. Але президент України і загалом міністри українські, дипломати наголошують, так не буде. Пора нам вже розплющити очі і сподіватися лише на власні сили. Наступний пункт, друзі, це ще не все. Україна має відмовитися від вступу до НАТО, але матиме змогу приєднатися до ЄС. Також раніше був коментар від президента України, що якщо оцей обмін окупованими територіями, то гарантія безпеки – це має бути вступ у військовий альянс НАТО, відповідна гарантія безпеки, найбільший військовий союз, який зараз є, має бути для України. А ні, так не буде. Тільки в ЄС пропонує Сполучені Штати і укладення угоди щодо корисних копалин. Ну, в цьому моменті я маю вам показати анекдот.
Який дуже доцільний.
Ти дурачок, поняв? Хто ти?
А що, якщо я скажу, що ти дурачок?
Ого, це ти вже себе не по-дипломатически ведеш.
Дуже гарна отрижка, дякую.
В карти сыграть не хочеш?
Ні.
Ну, конечно, бо у тебе ж їх нема. Ха-ха-ха.
Зато у мене є піаніно.
Ти дурачок, поняв? Хто ти?
А що, якщо
Ось такий анекдот, мені здається, доцільний <laughs> на ці всі заяви. І сьогодні зрив зустрічі також у Лондоні. Те, що ми бачимо, тому що Володимир Зеленський відповідає, що не визнає окуповані території Росією російськими. Юридично Україна так це не зробить. Ну і має бути така ж позиція, тому що платити має перш за все агресор. Рубіо скасовує поїздку в Лондон на переговори з Україною на тлі слів президента України Зеленського про відмову визнати Крим російським. Також є заява від віце-президента США Джей Ді Венса. Він заявив, що для врегулювання російсько-української війни потрібні територіальні поступки від обох сторін. За його словами, Штати представили дуже чітку пропозицію РФ та Україні щодо шляху просування до мирної угоди. Ви вже нам давали гарантії з приводу того, що ми віддали ядерну зброю РФ і так далі. Де ці гарантії? Чому ви не виконуєте Будапештський меморандум, що ніхто з ні РФ, ні США, ні Великобританії, інші країни не мають порушити територіальну цілісність України? Де той папір? Де ці, угода, де ці гарантії безпеки? Йдемо далі. Венс заявив, настав час для них або сказати так, або для США відійти від цього процесу. Бо що вони хочуть далі торгувати з Росією і аби Китай не поглинув Російську Федерацію, не відкусив би шмат Сибіру, де є прісна вода, де є ресурси, і не став гегемоном світу. Але є Україна і є кістка в горлі для Трампа. Але де ж ваші цінності? Але про які цінності я можу говорити? Європейський Союз підтримує позицію України. Це добре. Калас застерегла США від визнання Криму російським. Тоді РФ отримає те, чого хоче глава дипломатії Європейського Союзу. Вважає, що з боку США було помилкою розглядати визнання окупованого українського регіону Криму російської території як частину будь-якої угоди. Тоді Росія чітко отримає те, чого хоче. Саме так, тому і Росія полізла глибше і далі в Україну і обстрілює, тому що Барак Обама, тодішній президент США, просто заплющив очі, як РФ окупувала Крим, як почала війну на Донбасі, він не хотів конфлікту, він не хотів робити ніц. Так само спала і Європа. Те, що відбулося ще в Чечні, потім в Грузії, тепер в Україні, це тому, що агресору дозволяють, недостатньо б'ють, не знаю, санкціями, наприклад, по нафті, по газу, тому що 50% російської економіки залежить від цього. Так, Каллас каже, Крим – це Україна, для тих, хто окупований, дуже важливо, що інші не визнають його російським, додала очільниця європейської дипломатії. У Лондоні розпочалася зустріч міністрів закордонних справ та оборони України Великої Британії. Сибіга і Умєров розпочали в Лондоні зустріч з британськими колегами Девідом Ламі та Джоном Гілі. Ну, нічого там не відбудеться, тому що Венс пригрозив припинити посередництво США між Росією та Україною щодо припинення війни, якщо не буде умова. А якщо не так, розумієте, то має бути також врахована позиція України. Ми є жертвою цієї війни, і, власне, позиція наша має бути врахована. Так, додам ще один коментар Володимира Зеленського. Власне, що він каже, що буде першим етапом для припинення війни. Послухаємо коментар.
Не було. Поки що, безумовно, припинення вогню не було. Це бажання і пропозиція була Сполучених Штатів Америки, бажання європейських колег і підтримка з боку України. Україна готова йти на безумовне припинення вогню. Що в це вкладається, саме в цьому словосполученні є і відповідь. Безумовне, без будь-яких умов. Припинення вогню, значить, немає ніяких ударів по нашій території і, відповідно, немає дзеркальних відповідей. Україна готова на безумовне припинення вогню, і якщо це припинення вогню часткове, ми про це вже говорили, і Саудівська Аравія, тоді ми готові до дзеркальних заходів. Якщо не б'ємо по енергетиці, не б'ємо по енергетиці у відповідь. І, відповідно, якщо не йдуть удари далекобійною зброєю, Росія не використовує далекобійну зброю, Україна не використовує далекобійну зброю. Якщо ми готові до безумовного
Ось така пропозиція президента України. Мені здається, правильна позиція. Чому? Тому що якщо хоче закінчення війни Путін, Російська Федерація, то нехай докажуть це на фронті, нехай припинять обстрілювати мирні об'єкти, мирних мешканців, енергетичні об'єкти і загалом нехай припинять будь-які обстріли та військові дії. Тоді, на той момент, почнеться якась конструктивна розмова. А так, якщо вони не показують, а обстрілюють у вербну неділю Суми і вбивають понад 30 людей, то якого миру вони прагнуть і хочуть?
Отже, йдемо ще до позитиву, як я вам казав на початку. Це до сьогоднішнього канцлера Фрідріха Мерца. Він, ну, якби обрання його відбудеться 6 травня, уже зовсім незабаром. Це хороша новина для України, яка полягає у тому, що коаліція, яку зібрав новий канцлер Німеччини Мерц, має всі шанси домовитися про набагато активнішу лінію підтримки України та зміцнення європейської безпеки, ніж це вдавалося Німеччині останніми роками. Сьогодні Фрідріх Мерц заявляє, що хоче, аби Європа отримала повну незалежність від Сполучених Штатів Америки та висунув ідею створення нового європейського оборонного союзу замість НАТО, включно з ядерною співпрацею з Францією і Великою Британією. Він яструбинно налаштований щодо Росії і, мабуть, так само рішуче має намір виступити і проти політики Трампа. Мерц намагається позиціонувати себе як прихильник нарощення військової допомоги на потреби України та виступає за постачання далекобійних ракет «Таурус», які нам дуже необхідні. У цій Європі Німеччина має відігравати провідну роль. Ми повинні взяти на себе цю відповідальність. Я, наприклад, сповнений рішучості це зробити, зазначає Мерц. Власне, протистояння Трампу, Путіну, Сі Цзіньпіню теж може бути, тому що Німеччина – це четверта економіка світу, це потужна країна. І, власне, нам лідерство Німеччини, Франції, Великобританії, загалом Європейського Союзу над, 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 над важливе. Особисто Мерц має чітку репутацію затятого прибічника України у війні проти РФ. Він був одним з перших німецьких політиків, які відвідали Україну після початку повномасштабного російського вторгнення. На початку травня 22 року, прибувши потягом до Києва, Мерц зустрівся з президентом України Зеленським, а також оглянув наслідки російської окупації на Київщині. Мерц критикував уряд Шольца за надто мляву, як на нього, і недостатню підтримку Берліном України. Він не раз закликав Шольца надати українцям далекобійні ракети «Таурус». Ви пам'ятаєте, був флешмоб, щоб дали то одні ракети, то інші, це добивалися роками. Він ж набагато категоричніший. Цей крок він планує зробити, офіційно ставши канцлером, а також посилити підтримку Сил оборони України іншими важливими видами озброєнь, аби українці мали змогу змінити перебіг війни проти Росії або ж принаймні робити агресором набагато болісніше.
ЗСУ мають перейти від оборони до наступальних дій, каже канцлер Німеччини, і розпочати атаки на критичні об'єкти російської інфраструктури. Наприклад, завдати ударів по Кримському мосту. А Україні це вдалося зробити навіть через велику там безпеку того Кримського мосту, тому що багато камер, ви пам'ятаєте, приліти були, і через чому Кримський міст? Тому що звідти йде постачання масової зброї там з РФ в Україну і так далі. Ну, тобто вони обстрілюють. Німеччина має брати участь у цьому і поставить Україні крилаті ракети «Таурус». От, і в нього буде також підтримка уряду. Наскільки ми розуміємо, це відбудеться, ну, за скільки? За 2 тижні. Мерц – один із тих німців, які мають найкращі зв'язки зі США. Він дуже добре ставиться до цієї країни, говорили аналітики ще кілька тижнів тому. Майбутній канцлер ще не так давно заприсягався укладати так звані угоди з Трампом, наприклад, придбати американські винищувачі F-35 і збільшити витрати на оборону, щоб Німеччина постійно перевищувала цільовий показник витрат НАТО на 2% від його ВВП. Але саме тоді, коли Мерц нарешті взяв владу в Німеччині, його Америка перетворилася з незамінного друга на майже ворога. Виступ представників нової адміністрації у Мюнхені та останні заяви Дональда Трампа щодо Росії та України кардинально змінили його бачення, пише видання Обоз.UA. Європейським країнам потрібно бути готовим до того, що їм доведеться створити оборонний альянс на заміну НАТО через позицію нової адміністрації США, каже Мерц сьогодні. Він допустив, що зміни відбудуться ще до саміту Північно-Атлантичного блоку, який намічено на червень. Ну і він критикує далі, власне, Сполучені Штати Америки. Стало ясно, що сьогодні американців мало турбує доля Європи. Про це каже новий канцлер Німеччини. Ну і, власне, ми бачимо, що відбувається, що вони хочуть чим пошвидше змити руки, бо за 24 години не вийшло, за 3 місяці не вийшло, тепер бачать, що теж не виходить. Путін шле портрет, я, здається, зробив вам фотографію, Трампу зробив портрет, десь в мене була ця фото, і Трамп похвалив Путіна: дякую, що ти мені передав цей портрет, ну зараз десь знайду. Ну, жах, що відбувається. Повернення бізнесу, повернення до спорту Росії.
Досить неприємно. Але приємна новина в тому, що Європейський Союз продовжує підтримку України і продовжує діяти. ЄС оштрафував Apple на 500 мільйонів євро, а Meta на 200 мільйонів євро за порушення нових жорстких антимонопольних прав. Ну, ми бачимо, наскільки торгова війна продовжується, так, також. І мирні переговори щодо війни в Україні на рівні міністрів, які мали пройти сьогодні в Лондоні під головуванням МЗС Британії, відкладені на тлі спекуляцій про те, що Росія відмовилася від своїх претензій на українську територію, яку вона не окупує. І після того, як держсекретар США Рубіо заявив, що не зможе бути присутнім на зустрічі. Про це пише видання The Guardian. Франція і Британія відкриті до сценарію нинішньої лінії контролю фронту з гарантіями безпеки для України, але воліли б формату де-факто перемир'я, як у Кореї, а не юридичного визнання російських загарбань. Пише Wall Street Journal, теж провідне видання. І США продовжують політику трампізму, як це сказати правильно, цинізму, перегравання карт. У США звільнили з посади координатора, уповноваженого збирати дані про воєнні злочини, скоєні Росією проти України. Міжвідомчу робочу групу, очолювану цим координатором, також було розпущено, пише The Washington Post. Ось які переговори йдуть між Путіним і Трампом. Той думає, мабуть, за Гренландію, Канаду, ви теж чули заяви. Допустили до влади шизофреніків, і от маємо, що маємо. Також Путін потенційно буде готовий поступитися своєю попередньою вимогою щодо повного контролю над чотирма прифронтовими українськими областями – Донецькою, Луганською, Херсонською, Запорізькою областями, якщо США підуть на ширші геополітичні поступки Москві. Наприклад, визнають контроль над Кримом і заборонять Україні вступати до НАТО, пише Financial Times. Чули, бачили, ось цей портрет подарував Путін Трампу. Вже дуже багато мемів є на цю тему загалом, як вони влаштовують бізнес на крові. Бачимо його торгову війну з Китаєм і, ну, поглинання повне там, та, Російської Федерації Китаєм.
Що відповів Трамп на цей портрет від Путіна? Для мене було важливо показати кров, шрам і його хоробрість під час замаху на його життя. Так коментує Путін. Він не зламався і не злякався. Трамп підняв руку, щоб показати, що він єдиний з Америкою і поверне їй те, на що вона заслуговує. У березні Путін подарував цю картину Трампу. Картину доставив посланець Уіткоф, який в інтерв'ю назвав її прекрасним портретом провідного російського художника. Він додав, що Трамп був явно зворушений отримати картину з кров'ю від Путіна. Помазав Путін, ну, мабуть, так, кров'ю його, бачите, на обличчя. Це тоді, коли був замах на нього, а він підняв руку, що він буде боротися. Ой-ой, друзі, що буде далі, будемо бачити, але висновок єдиний: Україні будувати мости з Європою, залучати європейських партнерів, тому що також потужні економіки світу, саме європейські, працювати з усіма також країнами світу, намагатися доносити нашу позицію, позицію справедливого миру і боротися за правду.